А ми продовжуємо наш розклад, і наразі у нас леви. Леви, загадуйте, будь ласка, своє бажання. А я дивлюся енергію тижня. Леви. Так, трійка жезлів. Це точка, коли ви піднялися вже на вершину своєї гори, і ви трошки зупинилися для того, щоб подивитися навкруги і ем, определити, що буде далі. Тобто визначитися, куди рухатися далі, бо ви вже досягли, і те, що ви пройшли, те залишилося в минулому. Це така точка, коли ви пройшли певний етап і вам треба рухатися далі. А рухатися далі – це починати щось нове і з цим новим поєднувати те теперішнє і рухатися далі. Цікавий тиждень, тобто щось ви залишите позаду, це точно. Але що буде далі? Подивимося, дивимося роботу леви, робота. Робота двійка пентаклей. То буде, то не буде, то багато, то не багато, то багато бігати, то не багато бігати. Людей багато, потім небагато. Немає балансу, немає стабільності, немає визначеності. Ви не знаєте, що буде далі, і оце ось таке плаваючий стан, він трішечки буде напрягати. Що треба зробити? Треба е, зробити собі розклад дня, розклад роботи, е, розказати про це людям. Тобто збалансувати, скоригувати ось цей ваш е, робочий час. Бо знаєте, як в день роботи мало, а потім вночі ми там хтось там каже, там, допоможи або зроби роботу. І ви робите це, свою роботу в неробочий час, коли на роботі ви просто сиділи. Так, добренько, дивимося фінанси. Леви фінанси, паж кубків. Багато фінансів тут я не бачу, але все ж таки якісь маленькі надходження на те, що щось маленьке прикупити, на те, що потрібне, вони будуть. І гроші будуть в невеликих кількостях, і надходження повинні бути, але це, ну, невелика сума. Можливо, це аванс, чи як там рахується, аванс, зарплата менша, аванс більше, ну якось так. Стосунки для тих, хто в парі, леви. Дивимося, карта маг. У вас все окей, у вас вирує вихор енергії, вихор емоцій, ви в дії, ви взаєм... у взаємодії, ви і розмовляєте, і ходите, і разом щось робите, і, те, і цей стан, він такий цікавий для обох. Це заворожує, як вихор. Ви попали в цей вихор, і він вас несе, і вам класно від цього. Оце карта мага. Гарна карта, дивимося для тих, хто в пошуку.
Для тих, хто в пошуку. Так, туз кубків. Туз кубків нам говорить про те, що є надія, є шанс зустрітися, познайомитися з новою людиною. І це може бути емоціонально. Ви знаєте, можна і через сварки з кимось познайомитися, а можна через, навпаки, якусь а, приємну емоцію, радість, там, сміх, на вулиці громко засміялися, або десь у транспорті, і це привернули увагу цим. Ну, тобто, щось через емоції або емоційна така зустріч. Добре, дивимося здоров'я. Так, здоров'я, сімка пентаклів. А ваш організм трішечки вже втомився. А, постійна монотонна робота, придивіться уважно, чи ви кожного дня сидите або багато ходите. Тобто ваш організм втомився від того, що ви робите кожен день однаково. Ну, наприклад, ви багато сидите, або ви багато ходите, або ви багато бігаєте, або ви багато в машині. Тобто зверніть на це увагу і трішечки пожалійте себе. Можливо, якась зарядка, розминка, можливо, там змінити позу. Тобто, ну, треба давати собі інколи відпочивати. Дивимося застереження, леви, застереження, четвірка пентаклів. Намагайтеся зберігати свій ресурс, будь то енергію, гроші, свій емоційний стан при собі. Не розгалужуйте. Якщо це гроші, не треба витрачати на якісь дрібнички, які вам зовсім не потрібні. Почекайте. Якщо це емоції, не треба влазити у сварки, позберігайте свій внутрішній стан. Якщо це енергія, то не треба її направо і наліво і все в омут з головою в роботу, або у відпочинок, або у здоров'я, або в що ви там в омут з головою. Тобто застереження, не розгалужуйте свій ресурс, будь-який ресурс. Дивимося пораду на таро янголів. Так, порада, карта випала. Так. А, зважуйте свої рішення, добре здоров'я, і це карта закохані. Карта закоханих каже про те, що ну, це інтимні стосунки, це і гарне здоров'я, але вона каже про те, що вам треба визначитися. Визначитися, куди рухатися далі. Ось подивіться, ви стоїте, ви не знаєте, ви думаєте, ви не те, що не знаєте, ви тільки починаєте думати. І ось вам треба прийняти правильне рішення. І тут ось оця карта, будь ласка, не розгалужуйте свою енергію, бо, напевне, вона вам, ця енергія, знадобиться для того, щоб починати рухатися далі. Тобто у завтрашній день, у новий етап життя. Ну що ж, гарна карта, давайте подивимося. Ви загадували собі бажання на початку, бо я вже не пам'ятаю ваше бажання, і я дивлюся одну карту, чи здійснене воно.
Леви, туз мечів – це бажання обов'язково здійсниться, причому у найближчий час. Мечі – це взагалі карта повітря, це дуже швидка стихія. Це, по-перше, меч – це е, ну, така бойова карта, швидка карта, тому так. Я вас поздоровляю, і з цим ваше бажання обов'язково здійсниться. Ну, а ми переходимо до дів. Діви, я вас вітаю. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. Я у кінці розкладу дістану вам карту, а я дістаю карту «Енергія тижня для дів». Енергія тижня, дев'ятка жезлів. Ви стоїте у сторонці і чекаєте. Ви і чекаєте, і спостерігаєте. Немає активних дій, бо ви на паузі. Ви ще не прийняли рішення, чи потрібно вам рухатися туди, там, де от, от той натовп ходить, ви не зна... Ем... Це карта, я не можу сказати, що це карта боягузтва, ні. Але це коли я не хочу, я краще постою і подумаю, чи варто воно того, щоб я так напрягався. Оце щось про то. Ви поки у стадії я почекаю, я подумаю, я подивлюся, чи треба, чи не треба. Ну, я з вами згодна. Дивимося роботу. Робота туз жезлів. Багато ідей, багато енергії, багато чого треба зробити, можливо, якісь нові плани, можливо, вам запропонують нові плани, або ви запропонуєте якісь нові новшества. Це такий поштовх, є ідея, а давайте зробимо отак. О, давайте, це буде класно. І ви разом починаєте це розвивати. Тобто якась ідея, імпульс для того, щоб рухатися далі в роботі. Класна карта. Дивимося фінанси. Фінанси, шістка мечів. Фінанси будуть, але вони одразу кудись підуть, поїдуть. Або ви витратите їх на поїздку, або ви витратите їх, віддавши комусь. Ну, або щось уже купите собі, те, що вам потрібно було. Тобто фінанси прийшли, ну ви одразу їх вклали. А можливо, це депозит подовження. Стосунки для тих, хто в парі, діви, стосунки, стосунки, уміряність. Карта уміряності каже про те, що поки в стосунках все як було, так і є. От водичка тече, ручійок, от він так і тече. Ніяких нововведень немає, імпульсних ідей немає, сорвалися, поїхали кудись, такого немає. От воно як іде, от така... Е- битіє, життя, життєє моє, ось так воно і продовжує йти. Тобто без всяких там всплесків, ну, по крайній мірі, емоційних немає, вже добре. Так, дивимося для тих, хто в пошуку. Трійка мечів. Якщо і познайомитися, а по цій карті познайомитися, буде розбите серце, ви будете розчаровані, або вас образять якимсь словом, дією, поглядом, і вам буде дуже неприємно. Це не та людина, з якою варто далі продовжувати.
Здоров'я. Здоров'я, десятка мечів. Щось у вас таке може трапитися, що, ну от бах, щось трапилося, і це вас може звалити з ніг. Давайте так, це може е, хвороба, по-перше. По-друге, це може якісь нещасні випадки. Це може бути і ноги, і руки, і спина, і щось десь так вдарилося, що опухла, і, і все. Давайте дивимось, я ще витягну карту, бо такі. Так, це може бути перенапряг. Дивіться, перенапряг в якійсь роботі, будьте уважні в вашій роботі, що ви будете таскати щось важке, мабуть. Або, можливо, якась драка, будьте уважні, що це може привести, ну, не, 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 господи, не до дуже гарних отаких е, событій. Для деяких це нестабільне, нестабільне положення. От щось таке може. От будете уважні, будете себе берегти, все буде ок. Будете десь там рахувати зірки, можете просто йти і оступитися, і підвернути собі ногу. Тобто по здоров'ю треба бути уважним. Нагадую, таро-прогноз загальний може відігратися не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Якщо не знаєте, як його знайти, будь ласка, пишіть мені в особисті або в коментарі. Застереження. Застереження. Двійка жезлів. Вам треба а, прийняти рішення і взагалі зважити, де ви, що робити далі, що навкруги вас. Треба визначитися. Ця карта ще як застереження, не будьте занадто пихаті, що ви от зайшли на цю гору, а інші ще десь внизу. У вас в руках весь світ, а у інших його немає. Тобто ви не пуп землі, згадуйте це, і не треба багато пихатості. І треба вже ж визначити, кудись рухатися далі. Дивимося пораду на таро янголів. Діви. Карта зірки. Счастливые времена. Составляйте позитивные, оптимистические, долгосрочные планы. Ви на правильному пути. Ось, як порада, вам треба визначитися з вашими планами. І ось оця карта застереження, так? Не будьте пихатими. Те, що ви маєте, так, це ви досягли, але вам треба визначитися, побудувати свої плани і рухатися далі, бо ви на вірному шляху, а це дуже гарний знак. І давайте, любі діви, в голові прокручуємо ваше питання, а я достаю ваше питання, бажання, а я достану для вас одну карту.
Хм, дев'ятка жезлів. І знову ця дев'ятка жезлів. Ні. Поки бажання, на жаль, десь воно чекає, як і ви цього чекаєте. Щось заважає. І, скоріше за все, заважає те, що ви боїтеся рухатися до своєї цілі, до свого бажання. Ви трошечки самі, ви стали і ви не рухаєтеся. От у вас є посохи, один з них у вас в руках, а ви просто стоїте. Ви ж можете і розігнати натовп, ви можете просто піти, бо там нікого нема, ніхто вам не заважає. Ну, стоять ті палички, ну обійдіть, десь же ж вони закінчуються, обійдіть, ідіть далі. Ви самі себе тормозите. Тобто, поки, на жаль, не на часі. Подивимося на наступному тижні. Ну, а ми переходимо до Терезів. Терези, привіт, будь ласка, загадуйте своє бажання. Я обов'язково в кінці розкладу достану для вас карту. А я дивлюся енергію тижня для Терезів. Енергія тижня, так, двійка жезлів. Ох, ми забралися на гору, ми вже дивимося, чого ми досягли, ми аналізуємо, ми вже десь трошки у нас підпирає, що я вже на висоті і мені далі вже можна не рухатися. Але на цьому етапі вам треба визначитися, що ви маєте, де ви зараз і де ви будете завтра. Тобто для того, щоб рухатися далі, бо це тільки лише двійка. Ви тільки зайшли, досягли якоїсь мети і ви зупиняєтеся. А треба аналізувати, щоб рухатися далі, бо там вище теж щось є. Дивимося роботу. Терези робота, терези робота, робота, туз мечів, ну тут активні дії, тут прямо і рвать і мітать, тут і фізичне навантаження, і розумове навантаження. Це не карта ідей, це те, що ми робимо, і ми робимо разом, і нас багато, і нас не подолати, і ми просто рухаємося вперед. Оце як танк, який він пре, і його нічого не зупинить. Тож в роботі буде роботи багатенько. Дивимося фінанси. Терези фінанси. Так, вісімка жезлів. Поки не на часі. Вони ось-ось будуть з дня на день, але ще вони не, не у вас в руках. Повинні бути надходження. Ну, така нормальненька сума повинна бути, але ви її чекаєте, ви не можете її дочекатися. Ось такий стан. Але вони будуть, не переживайте. Стосунки для тих, хто в парі. Стосунки для тих, хто в парі. Так, четвірка кубків. Ну, для тих, хто в парі, це шанс якось м- розбавити своє буденне життя, свій побут. А, але ви сидите і ви думаєте, нафіга мені цей напряг, і ось у вас є якісь там хтось запрошує кудись, або погода, або якісь квитки, а ви такі, ні, я ще подумаю, а воно мені надо, а може мені краще в роботу, а може мені краще вдома. Тобто ви знову ж таки саме себе тормозите. Не тормозіть, будь ласочка, беріть любий шанс, ось цей шанс, який вам випадає собі в руки, і уперед. А взагалі-то карта норм, але це така карта перенаснаги. У мене є і мені вже нормально. Дивимося, ті, хто в пошуку, чи є шанс. Туз жезлів. Шанс є. Це може бути щось миттєве, якесь знакомство, вже навіть зустріч, щось таке вогняне, палке, можливо, навіть якась уже пристрасть або іскорка там в очах, в серці, в голові, але воно вже є. Кому треба, беріть собі на замітку. Здоров'я. Здоров'я, лицар Пентаклів. Ну, у лицаря Пентаклів зі здоров'ям все ок. Єдине, на що звернути увагу, він дуже багато сидить і дуже багато говорить. Тобто ваші зв'язки і ваше містечко, на якому ви сидите. А так взагалі-то норм. Дивимося застереження. Застереження, карта імператора. Е, можливо, ви, можливо, біля вас буде така власна людина, яка може вас трішечки або тормозить, або пригнітати, або наказувати вам, що робити і куди рухатися далі. Будьте уважні з цією людиною, не, не, або не сприймайте все близько до серця, що вона каже, або навпаки, дослухайтеся, скажи ок і відходьте трішки в сторонку, бо може задавити авторитетом просто. Дивимося пораду для терезів на Таро Янголів. Трійка чаш, праздник, свадьба, окончание учебного заведения или рождение ребенка, вам необходимо развлечься. Це, ця карта натякає на якесь свято. І ось це свято у вас може бути у сімейному житті. Можливо, хтось запросить на якийсь день народження, народження дитини, хрещення дитини. Якесь свято просто, якесь закінчилася чверть у дітей. Давайте відпочинемо на канікулах. Скористайтеся цією можливістю, бо вам треба відпочити і трішечки набратися нових емоцій. І тоді буде все ок. А ви згадуйте своє бажання, а я дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Терези.
Терези, туз кубків. Ваше бажання здійсненне, якщо це пов'язане з водою, воно буде. Якщо воно емоційне, те, що ви дуже довго хотіли, і воно вам конче треба, от просто я без цього я не можу жити. От ви це получите, і ви навіть отримаєте крила від цього. Тобто це буде такий вихор емоцій, що у вас з'являться крила, і ви будете готові просто літати під небом, підня-, піднятися високо в небо. Тож, дуже гарний прогноз, бажання здійсниться, просто не тормозіть, любі Терези. А ми переходимо до Скорпіона. Скорпіони, загадуйте, будь ласка, бажання. І у кінці розкладу я обов'язково достану одну карту, і ми подивимося, чи здійсненне воно. А я дістаю для вас енергію тижня. Карта енергія тижня. Та що ж таке? Двійка жезлів. Це вже вкотре сімдесят вісім карт. А я все одно дістаю цю карту. На цьому тижні щось буде. Двійка жезлів. Ви пройшли певні етапи. Ви досягли своєї мети. Але не зупиняйтеся, рухайтеся далі. Тобто ви вийшли на вершину, і вам треба рухатися далі. І ви тут зупинилися. Ця карта може вказувати і на пихатість. Тобто я досяг, мені вистачає, все. Але це ви самі себе тормозите, щоб не рухатися далі. Думаємо, дивимося, аналізуємо, рухаємось далі. Робота. Робота, страшний суд, якась заморозка, або немає роботи, але, або ви в пошуку, або на підприємстві сказали, поки ми не працюємо, ми, ми входимо в відпустку, якісь вихідні додаткові, або ця карта там, ну, нема опалення, зараз уже не котирується, да? Але щось на роботі те, що не дає змоги вам працювати. Або ця карта може вказувати на те, що у вашому колективі просто дуже холодні відносини. Тобто всі а, за спинами друг у друга там сюсюкаються, шушукаються, а, а, знаєте, лесть, лесть в глаза, а поза очима ото зовсім інше. Тобто ця карта така про плітки, про осудження, про сварки, хтось на когось щось наговорює, о, ну, це, оце осудження. Да? Тобто ти якісь повчення, ти робиш не так, ти живеш не так, не по тим нормам, не по тим параметрам. Ну ви серйозно. Тобто холодні стосунки або між співробітниками, або щось на роботі трапиться, що у вас не буде змоги туди просто дійти. Дивимося фінанси. Фінанси. Туз мечів. Фінанси повинні бути, нові надходження. Це якісь виплати, які повинні бути. Для деяких це може вказувати на виплати, пов'язані з війною, тобто воєнні виплати, або як переселенці, або виплати тим, хто служить, або ще якісь щось пов'язане от з, з нашими котиками.
Фінанси будуть, і це вже ок. Так, дивимося. Стосунки для тих, хто в парі, скорпіони. Трійка пентаклів, налажений організм, ви працюєте в команді, ви живете в команді, ви все робите разом. А, у вас злагода, є домовленість, все ок, і фінанси, і хто працює разом, теж все ок. Але дивіться, тут може бути як застереження, є третя людина, щоб не з'явилась хтось третій, зайвий чи не зайвий, але зверніть на це увагу. Так, для тих, хто в пошуку. Так, десятка жезлів. Ні, ви дуже втомлені, ви зайняті своєю роботою, фінансами, там, сім'єю, я не знаю, ким ще. Це хто в пошуку, сім'ї немає, але ви зайняті чимось іншим і вам не до того, вам просто не до того. Ви всю свою енергію кудись направляєте в інше русло. Здоров'я. Здоров'я паж жезлів. Ну, паж, він ще молодий, у нього нічого не болить. Єдине, що паж жезлів, він такий трошечки а, чесний, чемний, і у нього може бути емоціональний трош, трішки дискомфорт. Ну, ви знаєте, такі, ну, обідився, але це не здоров'я, ну, можна сказати, емоційне, да, здоров'я. Ось так. Не сприймайте все близько до серця, це того не варто. Застереження, застереження, десятка мечів, будьте уважні зі своїм здоров'ям, де ви ходите, з нашим станом воєнним в країні, будьте обережні, щоб ніякі не прильоти, не ходіть там, де багато натовпу, дивіться під ноги, де ви ходите, з ким ви ходите, як ви ходите, яка там дорога, є там ямка, вибоїна, камішек. Дивіться на гору, щоб там нічого не обвалилося. Будьте уважні. Давайте ще достану як застереження, як застереження, як застереження. Отут є шістка жезлів. Не будьте надто пихатим знову, да? Дивіться собі під ноги і головне, не треба розказувати всім, чого ви досягли і на якому ви зараз етапі. Щастя любить тишу. Давайте так, щоб не було осудження і всього іншого. Дивимося пораду на Таро Янголів. Так, шістка чаш, воспоминания из вашего прошлого или детства, проблемы относительно детей, идеализация прошлого. Щось пов'язане з минулим або з дітьми. Карта дежавю, порада. Поверніться у минуле і проаналізуйте там або ваших дітей, або як ви себе відчували, або як ви жили раніше, або які емоції ви відчували. Бо на цьому етапі, на цьому етапі це дуже важливо. Ви повинні щось взяти з минулого для того, щоб додати у теперішнє і щоб рухатися далі. От щось таке. От щось якось це треба поєднати для того, щоб був ще кращий результат. От подумайте, що це може бути.
І нагадайте собі ваше бажання, те, що ви загадували. А я дістаю для вас одну карту і дивлюся, чи здійсненне воно. Так, вісімка мечів. Ну, на жаль, на жаль. На жаль, поки ваше бажання не здійсненне, поки ви не можете, або Всесвіт не може вам подарувати те, що ви хочете. Це якісь, бачите, очі закриті, рухатися не може, це карта обов'язку. Тобто, як воно повинно бути, от обов'язку, от вам, от обов'язково вам через там місяць або два Всесвіт подарує якийсь подарунок, да, дасть шанс розслабитися, і вам просто так там легкі гроші можуть бути, або там якась відпустка намалюється. От, ну, це заплановано вищими силами тільки через два місяці. І якщо ви загадали це бажання зараз, то, ну, на жаль, ви не можете, бо у вас є певні зобов'язання, які ви повинні тут і зараз доробити, зробити. Тобто, якщо ви загадували ще щось, тобто ви, ви не можете, ви зараз повинні щось заробити, і потім, коли ви це зробите, у вас буде щось інше. Подумайте, а потім напишіть мені. Ну що ж, я поки виключаю відео, буде ще третє відео для інших знаків зодіаків. Я вам щиро дякую за ваші лайки, підписки, рекомендації. Пишіть, будь ласка, коментарі, це дуже допомагає розвитку моєму каналу. А я кажу вам па-па, до наступних зустрічей. Бувайте!